ЗСУ пробили лінію оборони ворога під Бахмутом, повідомив командувач сухопутних військ Сирський. У боях на цьому напрямку сили оборони вщент розбили три найбільш підготовлені бригади армії Росії – 72-гу, 83-ю та 31-шу. Запеклі бої у районі Бахмута тривають, адже росіяни намагаються повернути втрачені позиції. Утім, звільнення Кліщіївки та Андріївки дозволило ЗСУ прорвати оборонний рубіж ворога протяжністю від Бахмута до Горлівки.
Я знаю, впевнений в тому, що ми переможемо, переможемо і завдяки тільки вам, тільки нашим побратимам, які пліч-опліч воюють на інших ділянках фронту. Але ж ми знаємо, що ми наближаємо час нашої загальної перемоги. Слава Україні!
Російські військові обстріляли з артилерії селище Північне на Донеччині. Одна людина загинула, ще одна поранена. Крім того, вже другу добу тривають бої на північ від Авдіївки. Вранці окупанти били по центральній частині міста. Під час цього обстрілу загинула жінка. Ну а в Донецьку приліт у приміщення окупаційної адміністрації глави ДНР Пушиліна. Відомо, що травмованих та загиблих немає. Будівля зазнала ушкоджень. У розвідці підтвердили ушкодження двох суден під час нічної атаки на Севастопольський морський завод. Йдеться про дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». На фото підводний човен після атаки 13 вересня. У Дніпрі затримали агента ФСБ. Він видавав себе за військового, вдягав піксельну форму, щоб безперешкодно шпигувати за ЗСУ. Крім того, зловмисник намагався розвідати позиції протиповітряної оборони та локації критичних об'єктів у місті. СБУ затримала зрадника на гарячому, коли той збирав розвіддані про переміщення українських підрозділів, задіяних на Східному фронті.
Отримані дані російський агент передавав своєму куратору з ФСБ через месенджер у вигляді текстових повідомлень та медіафайлів. За кожне виконане завдання ворожий поплічник отримував від російської спецслужби грошову винагороду. Щоб приховати канали фінансування, агент ФСБ одержував кошти на банківську картку за допомогою криптовалютних операцій.
Зараз російський агент під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Тим часом в Одесі продавали захворювання на туберкульоз. Там затримали голову лікарської комісії та двох її спільників, які організували схему ухилення від мобілізації. За даними слідства, за $1500 голова комісії надавала витяг з фіктивним діагнозом. Далі ці медичні довідки передавали в ТЦК.